Весна в Харкові була холодною й похмурою. Здавалося, що нічого не передбачало змін. Але саме в той період моє життя розділилося на до і після. Мене звати Аліна, мені було 17, коли все це почалося. Моя мама вдруге вийшла заміж, коли мені було 12. Її обранцем став Артем, спокійний, врівноважений, розумний чоловік, який, здавалося, ставився до нас із мамою з любов'ю та повагою. На початку все було добре. Він дарував мамі квіти, іноді купував мені шоколад чи приносив книжки, які я любила. Ми вечеряли всі разом, обговорювали фільми. Я навіть одного разу подумала, що щаслива. Але з часом я почала помічати щось дивне в його поглядах. Можливо, це були лише миті, але вони мене бентежили. Я намагалася не звертати уваги. Коли мама поїхала до своєї сестри у Полтаву, щоб допомогти з операцією, ми з Артемом залишилися вдвох у квартирі. Це був звичайний вечір. Я повечеряла, зробила домашнє завдання, пішла до своєї кімнати. Було вже пізно, коли я почула тихі кроки. Двері відчинилися. Артем стояв на порозі. Він не казав нічого, просто мовчки дивився. «Не спиш?» – спитав м'яко. «Ні, читаю», – відповіла я, не відводячи погляду від книжки. Він зайшов до кімнати, сів на край мого ліжка. У повітрі повисла тривожна тиша. Його очі ніби обмацували мене, і мені стало страшно. Він почав говорити про те, як я подорослішала, яка я гарна. Я стиснула кулаки. Це було неприродно. Я зробила вигляд, що мені потрібно зателефонувати подрузі. Встала і вийшла з кімнати. Ніч я провела у Вероніки, моєї однокласниці. Ми не спали, вона слухала, як я розповідаю. Але навіть тоді я не могла до кінця сказати, що сталося. У мене не вистачало сміливості. Коли я повернулась додому наступного дня, Артем поводився так, ніби нічого не сталося. Посміхався, запропонував зробити омлет, питав про школу. Але щось у мені зламалося. Я почала зачиняти двері на ключ, уникати розмов. Мама нічого не помічала. Вона була зайнята роботою, телефоном, побутом. Коли я почала втрачати апетит і стала різко дратівливою, вона подумала, що це через іспити. Минуло ще кілька тижнів. Його погляди стали нахабнішими. Він міг провести пальцями по моїй руці, випадково.
Зазирнути в кімнату без стуку, зробити дивні компліменти. Я жила в постійному страху. Якось я побачила, як він дивився на мене, коли мама мила посуд. Його очі ніби палили. Я ледве стримувала сльози. Мені було огидно. Я не витримала. Зібрала речі і поїхала до тітки у Дніпро. Мамі збрехала, що хочу побути трохи на самоті, підготуватися до ЗНО. Там я вперше все розповіла дорослій людині. Тітка, мамина рідна сестра, враз мовчки взяла мене в обійми. Сказала: «Я все владнаю». Наступного дня мама приїхала до Дніпра. Вона виглядала розгубленою, тривожною. Але коли я почала розповідати, її обличчя змінювалося. Вона слухала мовчки, не перебивала, а потім просто сказала: «Я тобі вірю, і я тебе захищу». Ми повернулися до Харкова разом. Вдома вона попросила Артема зібрати речі. Він намагався заперечувати, кричав, що це брехня, що я все вигадала. Але мама стояла як стіна. Вона не дала йому шансів. Вже за кілька годин він пішов назавжди. Потім були тижні мовчання, сльози, нічні розмови. Мама плакала, казала, що не пробачить собі ніколи, що не помітила нічого. Я теж не могла зрозуміти, чому мовчала так довго. Було відчуття провини, сорому, гніву, все разом. Але ми почали відновлюватися. Я звернулась до психолога. Мені допомогли відновити самооцінку, навчитися знову довіряти, відпускати біль. Мама ходила зі мною перші рази, тримала мене за руку, як у дитинстві. Це було неймовірно важко, але необхідно. Зараз мені 22. Я живу в Києві, навчаюсь на психолога. Мрію допомагати таким, як я. У мене є хлопець, дуже ніжний і уважний, але я досі працюю над своїми страхами. Є моменти, коли я замикаюся, коли ночами згадую те, що сталося, і знову відчуваю той же холод у грудях. Але тепер я знаю, я не винна. Моя мама – найближча людина. Ми багато пережили разом, і я вдячна їй за підтримку. Вона не стала заперечувати, не обвинувачувала мене, а просто була поряд. Це врятувало мене. Я ділюся цією історією, тому що знаю, як важливо не мовчати. Якщо ти, дівчино, яка читає ці рядки, пережила щось подібне, знай, це не твоя вина. Говори, рятуй себе, шукай допомогу, бо мовчання руйнує зсередини. І хоча біль залишається, я стала сильнішою. Я пройшла крізь темряву і знайшла світло.